Уявіть, що ви можете продовжити своє життя на 50% тільки завдяки тому, що ви будете жити з тими людьми, які вас люблять. За словами лікарів, це не фантастика, а реальний факт. Тож сьогодні будемо говорити про любов, як її відчувають наші перехожі та як проявляють. Поїхали! Добрий день, як вас звати, чим ви займаєтесь?
Ну, я Владислав Карпенко, я студент, ну, навчаюсь, трошки займаюсь музикою, історію трохи вивчаю.
Мене звати Джулія, мені 16 років, я студентка медичного коледжу.
Катя.
Я Катя теж.
Що таке любов, на вашу думку?
Ну, любов — це, в моєму світобаченні, це найвище бажання добра до другої людини.
Любов – це розуміти людину без слів, можливо.
Любов — це коли людина просто знайшла собі ту людину, з якою вона може, ну, знаходити спільні там інтереси, і їй буде з нею легко.
На мою думку, любов — це все, що нас оточує. Все навколо нас — це любов.
Як ви відчуваєте взагалі, що вас люблять?
Це проявляється в відношенні до тебе, в діях людини до тебе, в її словах, ну, в цьому, да.
Це допомога в будь-який час, коли тебе люблять без умов. Тобі не потрібно щось робити для того, щоб тебе любили.
В чому має проявлятися любов до вас, щоб ви відчували, що вас люблять?
Найперше, це в ділах, в поступках, в діях людини.
Ну, не знаю, якось це проявляти. Ну, коли людина проявляється, то це потім видно.
<laughs> Я навіть не знаю. Цікавитися, спілкуватися і так далі.
А як ви проявляєте любов до інших?
Проявляє любов візуально, <laughs> дотично. Ну, ми живемо в фізичному світі, ми можемо показати це через фізичні речі. Любов ми можемо проявляти в об'єктивному понятті добра, яке заложене в нас як совість. І найвище бажання цього добра — це і буде проявом любові.
Ну, а якщо говорити про якісь конкретні вчинки?
Конкретні вчинки? Ну, подарунки, компліменти, любов, відношення до людини.
Це найперше турбота, турботлива є людина. Ну, це якщо рідні просять там приїхати або щось привезти, там, наприклад, бабусі ліки треба, то допомога. Обійми, поцілунки.
Ну, потрібно ставитися до людини з якимсь
Теплотою.
з повагою, щоб потім, ну, до тебе так само ставилися, а не спочатку там одна ти, а потім друга.
Ну, я проявляю це турботою. Турботою. <laughs>
Що для вас є найважливішим у стосунках?
Найважливіше в людині, що є самою людиною, це її індивідуальність, її характер, це, що є її особистістю.
Ну, а в самих відносинах що вам важливо?
В самих відносинах, якби характеристики людини?
Ні, типу, що вам важливо в стосунках? Там, довіра, наприклад.
Да, звісно, довіра до мене, відношення до мене, підтримка. Я думаю, це найголовніше.
Найважливіше це, напевно, взаємоповага, розуміння, підтримка.
Підтримка.
<laughs> Підтримка, взаєморозуміння, спільні якісь інтереси і так далі.
Коли ви востаннє говорили комусь «я тебе люблю»?
Я думаю, що рідним, мамі.
Просто коли?
Да. Ну, так то я маю ще такої коханої людини немає, то близьким, да, близьким.
Мамі.
Сьогодні.
Вчора.
Чи вірите ви, що любов може бути на все життя?
Любов, звісно, любов тільки на все життя. Якщо ти когось недочасно любиш, це не є любов'ю. Знаєте, що в Біблії є вірш, послання до Коринфян, 13 глава, де написано, що любов ніколи не перестає. І тож це як є об'єктивним добром. Об'єктивне добро – це те, що являється подобою Бога, так як в Біблії написано, що Бог є любов, і якщо ми подібні любові, то ми подібні Богу. Це те, що є об'єктивним добром в нашому світі. Те, що заложено в нас як людей, це совість.
Між людьми.
Ну, можливо, між вами і котом.
<laughs> Таке теж можливо, але кіт не вічний, я теж.
На все життя, не на всю вічність.
Ну, я вважаю, що так. Якщо це щирі почуття.
Ну, думаю, да. Вірю.
Так.
Чи вважаєте ви, що справжня любов вимагає жертв?
Звісно, справжня любов вимагає жертв. Справжня любов і є жертвенною. Любов довго терпить, милосердствує, не завидує, не безчинствує, не хоче тільки свого. Так. Ну, якщо ми так вже сказали про Бога, то це і проявилось в жертві. Найвідоміший з тих вірш Біблії – це Івана 3,16. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожний, що повірив в нього, не помер, але мав життя вічне.
Думаю, так. Це жертва часом, коштами.
Тобто, чи повинні партнери поступатися один одному для збереження стосунків?
Ну, в певній мірі так, але в стосунках ти не можеш змінити людину під себе, підлаштувати. Обтираються, типа, <laughs> дві людини, да, як алмази.
Шліфуються.
Потрібні, ну, і смотря які моменти. Ну, типа, <laughs> я не знаю, як це сказати.
А в стосунках поступатися одне одному — це дуже обов'язково, щоб зберегти, йти на компроміси одне одному і так далі, взаєморозуміння, щоб не було ні сварок, ні такого іншого.
Чи важливо вам, щоб ваша друга половинка розділяла ваше хобі та захоплення?
Я думаю, це те, що буде поєднувати нас як людей. Звісно, це дуже важливо. У нас повинні бути спільні цілі.
Ну, це я вважаю, що це не завжди має бути в двох людей однакові захоплення, але в одній людини можуть бути якісь свої особисті хобі, але щось спільне між ними повинно бути.
Так, це важливо, на мою думку, тому що, ну, ти будеш підтримувати там в цьому свого партнера, а він тебе в цьому. Ну, якщо там, ну, він може там сказати там свою думку, що там щось не сподобається, але, ну, все одно, ну, підтримувати.
Для мене так. Мій партнер завжди мене підтримує, так само, як і я його. І дуже круто, коли є спільні якісь хобі і спільні інтереси в цьому.
Як ви взагалі розумієте, що ви закохані?
Ну, я думаю, що якщо я готовий пожертвувати чимсь моїм, так сказати, так би мовити, жертвувати своїми цілями, ну, так би мовити, навіть бажати свого зла для добра цієї людини, я думаю, це є справжньою любов'ю.
Чим ви готові пожертвувати заради любові?
Заради любові. Будь-якими матеріальними речами це 100%. Ну, і якщо не входити в якийсь абсурд, так, да.
Закоханість — це так, це такі бабочки в животі там. А от справжня любов, вона якось з часом приходить, чи як. Ну, коли ти впізнаєш людину, ти говориш з нею, дізнаєшся про неї більше і більше інформації, і тоді так.
Ну, спочатку це закоханість, а потім уже йде любов. Для мене так. Це такі теплі відчуття, <laughs> коли ти розумієш, що тобі людина дуже подобається, дуже близька, і коли ти розумієш, що ти дуже хочеш з нею багато часу проводити і завжди бути поруч з нею.
Ну, да, я згодна, так само.
Як ви ставитесь до ідеї одруження? Чи важливий для вас офіційний статус стосунків?
В сучасному світі, я думаю, він, звісно, важливий. Це як уже традиція, та й це, в общем, те, що підтверджує шлюб.
Ну, тому що ти це взаконені, типу, відносини вже, і одружуючись, жінка стає, типу, чоловікова, а чоловік
Жінковий.
<laughs> жінковий.
Ну, якщо дивитися на Європу, в яку ми дуже <laughs> хочемо піти, то там неважливо це одруження чи не одруження.
Але не разом.
Да, головне разом, і, як на мене, одруження ні на що не впливає, але я б хотіла. <laughs> Для мене це важливо.
Да. Ну да, це важливо. Ну, а взагалі, яка різниця?
Да, це все йде від виховання. Наші батьки, так, бабушки були, і це важливо.
Чи вірите ви в любов із першого погляду? Як ставитеся до цієї ідеї? Чи переживали щось подібне?
Любов з першого погляду. Ну, я думаю, щоб по-настоящему кохати людину, треба знати її особистість, її душу. Ну, з першого погляду ми як оцінюємо? Оцінюють по одежці, дивимося на тіло. Ну, я думаю, можливо, звісно, можливо.
З першого погляду, це, я можу так сказати, з першого погляду це не буде любов'ю, це буде закоханістю певною, не вічна така любов. Я так вважаю.
Ну, з першого погляду це більше як не любов, а коли тобі сподобалась людина, закоханість і так далі. Але це
Потім ти просто його там, ну, узнаєш, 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 і потім ти вже там розумієш, що чи він тобі подобається там, ну.
да, те, що людина тобі сподобалась візуально, ще не говорить, що вона тобі підійде як партнер.
А які критерії у вас підходження людини, партнера?
Розуміючий. <laughs> А іменно по характеру чи зовнішньо?
Взагалі?
Взагалі.
Щедрий.
Да, щедрий, розуміючий, неревнивий. <laughs>
Ну, теж підтримка.
В поході в Макдональдс?
Ні.
Да, коли обираєш крокс. <laughs>
І яка найкраща була порада щодо стосунків, яку ви колись отримували?
Я думаю, що при виборі партнера не треба сильно спішити, бо в сучасному світі в молоді є дуже велика проблема — це душевні зв'язки. І багато людей за цього страждає, багато людей розбиває серце. Я думаю, не треба спішити так.
Не поспішати.
Ну, завжди вирішувати проблеми, проговорювати, а не зразу там всьо, уходимо, всьо, розходимося, там це. Ну, вирішувати просто проблеми, проговорювати їх ну, між собою.
Взагалі поради не дуже слухаю інших, тому що у кожного був свій досвід, так, і в кожного своє, тому я буду слухатись себе, своє серце, да, і буду вже сама вирішувати всі питання.
У світі, який наповнений здебільшого хаосом, любов залишається єдиною цінністю, що об'єднує нас як людей. Давайте не забувати про такі справжні принципи і істини, і об'єднуватись, і бути теплішим один до одного, щоб цей світ ставав приємніший для нас всіх. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.